Мы не хочеме, мы хочеме Івана Ілліча. Я вже два рази дзвонила, де є.
Марія Михайлівна, дайте нам повісти. Мы по-людськи, послухайте сюди.
Мы по-людськи. Пристає Іван Ілліча, не Ілліча. Пристає Іван Ілліча, та я
учителі. По-людськи. Мы, є громада 300 чоловік, які постійно ходять. Ну, послухайте. Мы по-людськи. Я почула у прямому ефірі, що він повів, Кеміню повів, що шість баб прийшло. Чуєш, шість баб прийшло, каже.
П'ять.
П'ять. Ну, це не ганьбить. По-перше, Кеменя ніхто не вибирав, його поклав Якубець. По-друге, нам Анишинець так поширив сільраду, що у нас уже не є ні сільради, ні ніч, хоча вони нафоткали в телефоні, що вони отсудили сільраду. Стали такі з головом тому, що вони отсудили сільраду. Насправді ніч не отсуджено. Тобто 5 років Анишинець доставав зарплату за що? Кого він захищав? Той громади, якого села він захистив, Анишинець своїх, як юрист. Садочка не маєме. Школа тече, дорог не маєме. Десь нам якісь там мало Якубець із Кеміном, айно, по 300.
І кладбище приватизовали.
Кладбище приватизовали.
Стадіон продали.
Боже, сільрада не наша, сільрада.
Стадіон продали.
Слухайте сюди. І тепер знову пасулькання. 20 років сидить вона на сільраді. На послідній сесії у 20-му році, 15 жовтня.
Так ся получить, що я у прямий ефір.
Я вам просто розказую, а ви слухайте. 15 жовтня і ся сама пасульканя нагородила собі шість участків землі.
Губаля старостом
Синові одному, синові другому, собі любимій, невісті, свасі, яка отримує Гелеван, чи як магазин, Гермес, господи, шість, Кундря, шість участків.
Кундря.
За які такі заслуги, коли насправді держава надала діточкам ДЦП, діточкам Даун і діточкам першої, другої групи? Чому будь-який тот етап групи вона проходить? Чому вона отримала? От той батьки тих діточок ДЦП та й все. Чому батьки мали бігати? Ми прийшли, а Анишинець нам каже, ми нам кажемо, дайте нам сесійне рішення у жовтні. Чому? Сесія ще почала з жовтня. Ганишинець нам, юрист сільської ради, каже, усьо конфіденційно у села.
А мы написали заяву.
За цілий день, за цілий день мы там сиділи в нього в кабінеті.
Мы стояли 10 годин, чоловіче. Мы всі, і всі хворих діточок лишили, мы всі стояли. Нас ото Да.
Чекали сьме рішення.
Чому у вікнові немає рішення сесійного?
Та вповіла ся, що іде на старосту, заяву ми напишіть, от на вашу заяву через 10 днів я вам приготую.
Чому? Коли має бути у вікнові, може бути, ну, не на слідуючий день.
Це на сайті.
Ну, воно має бути на сайті, да. І вона собі наголосувала, що хотіла, ви розумієте? І вона нам не давала рішення. І ходили, міліцію на нас визивали, з поліції визивали, аби лиш нам рішення не дали. І ми 10 годин чекали рішення. І нам не дали. І що хочете?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, лиш тримання в курсі діла, ж треба дзвонити по цьому.
Іде Кащук, дівчата. Ганьба! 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 Ганьба!
Дівчата, ми ще нічого не казали, а вони кричать:
ганьба!
Прийміте.
Ми приймемо
Ганьба! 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 Ганьба!
Ідімо туди.
Як не йдемо? Пішли.
Десь ми чули, що робить.